Вузька хустка – це ідеальний аксесуар, який доповнить ваш образ або повністю змінить, зробивши його вишуканим та стильним. Сьогодні я розповім про оригінальні способи, як носити цей багатофункціональний аксесуар. І нагадую, що мене звати Марта Курман. Привіт! Вузька хустка або ж хустка твіллі – це довга смуга з тканини, яка має скошені кінці. Твіллі зазвичай двостороння, монохромна або з різними принтами. Своєю появою цей модний аксесуар завдячує французькому дому моди Hermes. Саме там наприкінці 1930-х років вперше представили дизайн першої хустки твіллі. Вона була зроблена з китайського шовку, тож аксесуар був не тільки стильним, а й з надійної міцної тканини. Таким чином, твіллі одразу завоювала прихильність людей і стала хітом. Відтоді твіллі виробляються в незліченних варіантах дизайну, а інколи їх навіть розписують власноруч художники. І все ж таки, як носити такі хустки? Тут головне запам'ятати, що ваша фантазія нічим не обмежена, адже з твіллі можна створити майже будь-який аксесуар. Перший спосіб простий та ефективний – це пов'язати хустку на шиї. Носити можна різними способами: зав'язати бантик, простий вузол або навіть зав'язати як кольє, додавши прикрас. І якщо ми вже говоримо про шию, то можна зав'язати хустку як краватку. Такий спосіб найкраще обирати, коли ви вдягаєте блузки, сорочки або піджаки. Якщо зав'яжете хустку таким чином, ваш офіційний образ буде більш елегантним та цікавим. Ще один чудовий варіант – це зав'язати хустку твіллі на зап'ястку замість годинника або браслета. Або, якщо хочете додати до образу яскравого акценту, спробуйте зав'язати хустку твіллі на поясі штанів чи спідниці. Ще один модний тренд – це прикрасити свою сумку або ж навіть рюкзак. Найпопулярніший спосіб – це обмотати ручку сумки хусткою, залишивши з однієї сторони вільні кінчики. Можна також зав'язати хустку бантиком або закріпити на лямці як брелок. І, звичайно, не можна забути про те, що хустки твіллі ідеально підходять для створення оригінальних зачісок.
Можна носити їх як пов'язки на голову або як резинки для волосся. Також можна вплести їх в косички або ж у хвіст чи гульку і зробити таким чином свою зачіску більш оригінальною.
Стануть в нагоді хустки і чоловікам. Так-так, не варто соромитись носити хустки, варто лише знати, як робити це стильно та вишукано. Найлегший спосіб, як вписати хустку в свій образ, це акуратно скласти її в нагрудну кишеню.
Не обов'язково вдягати класичний костюм, аби доповнити його хусткою. Можна робити акценти і в кишені жилеток, піджаків та навіть пальто. Головне правило – це щоб хустка гармонійно поєднувалась з сорочкою або краваткою. Чоловіки також можуть додавати до своїх образів хустки, пов'язавши їх на шиї. Кажуть, фаворитом в світі моди для чоловіків є поєднання твіду та шовку.
Здавалося б, що можна придумати з одним шматочком тканини? Та як ми бачимо, що хустки можна поєднувати практично із будь-чим, і виглядатиме це дуже стильно. А на цьому я з вами прощаюся. Це була Марта Курман. До зустрічі, па-па!